Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами вивчати дуже цікаву тему – це кола кровообігу. Для того, щоб потім вміти розв'язати тести на цю тему, потрібно зрозуміти схему руху крові по судинах. Тобто це така логічна тема. Е, нагадаю, що серце людини складається із чотирьох камер. Це лівий шлуночок, правий шлуночок, ліве передсердя, праве передсердя. У нас вирізняють два кола кровообігу. Це велике коло кровообігу та мале коло кровообігу. Отож, ми розпочнемо з великого кола кровообігу. Розпочинається воно з лівого шлуночка, ось, а завершується правим передсердям. З лівого шлуночка виходить велика судина, яку ми називаємо аортою. І далі кров, яка є артеріальною, тобто вона насичена киснем, буде рухатися по артеріях великого кола кровообігу. Така кров має на меті віддати всім клітинам нашого організму кисень, а забрати в них вуглекислий газ. Отож, рухається вона до клітин. І далі артерії в нас переходять в менші судинки, які ми називаємо артеріоли. Артеріоли переходять у капіляри. В капілярах, власне, відбувається оцей обмін е, між газами, тобто віддається кисень, отримується вуглекислий газ. Далі капіляри в нас переходять у венули, і е, венули переходять у вени. Тобто артеріальна кров перетворилася на венозну, тобто насиченою вуглекислим газом і бідною на кисень. Така кров буде рухатися у праве передсердя і завершується таким чином велике коло кровообігу. В праве передсердя будуть впадати дві великі судини – це верхня порожниста вена та нижня порожниста вена. Верхня порожниста вена буде нести венозну кров від голови, шиї, верхніх кінцівок і грудей. Нижня порожниста вена, відповідно, з нижче розташованих органів. Таким чином, в правому передсерді ми отримали е, венозну кров, тобто кров, яка бідна на кисень. Нам потрібно її збагатити киснем. Куди ми будемо рухатися? Звичайно, що до легень. Отож, із правого передсердя кров рухається у правий шлуночок. З правого шлуночка будуть йти легеневі артерії, які несуть венозну кров до легень. Тут в капілярах відбувається обмін газів, і венозна кров перетворюється знову на артеріальну. І артеріальна кров тече по легеневим венам до лівого передсердя. Все, наші кола кровообігу завершились, точніше, цикл руху крові. Далі, потрапивши у ліве передсердя, кров знову рухається в лівий шлуночок і знову запускається велике коло кровообігу.
Отож, підсумувавши це все, нам чітко слід пам'ятати, що ліве, е, лівий шлуночок – це початок великого кола кровообігу, а праве передсердя – його завершення. Мале коло кровообігу буде розпочинатися із правого шлуночка, а завершуватись лівим передсердям. Також слід е, добре зрозуміти, що такі судини, які йдуть від серця, ми називаємо артеріями, а ті, які йдуть до серця, ми називаємо венами. Таким чином, в великому колі кровообігу артеріальна кров буде текти по артеріям, а венозна кров буде текти по венах. Натомість у малому колу кровообігу буде навпаки, тому що тут артеріальна кров тече по венах, а венозна кров тече по артеріях. Так, я думаю, що слід закріпити за допомогою тестів нашу тему. Це минулорічні тести З Н О. Мале коло кровообігу людини починається, це вже ви знаєте, із правого шлуночка. Так, далі. Якими кровоносними судинами венозна кров рухається від серця? Від серця кров завжди рухається, я казала, артеріями. Тому тут, не сумніваючись, ми обираємо варіант відповіді Б легеневими артеріями. Венозна кров у організмі людини рухається. По легеневій вені що в нас рухається? Артеріальна кров. З лівого шлуночка в аорту, яка в нас кров рухається? Артеріальна. По легеневій артерії. Звичайно, тече венозна кров, тому що в малому колі кровообігу по артеріях тече венозна кров. І е, ми вибираємо тут варіант відповіді В. Чому нам не підходить варіант відповіді Г? Тому що з лівого передсердя в лівий шлуночок знову ж таки буде текти артеріальна кров. Так, установіть послідовність органів системи кровообігу, з якими кров із серця рухається малим колом кровообігу. Мале коло кровообігу. Перше, це що в нас буде? Правий шлуночок. Далі з правого шлуночка виходить легенева артерія. Потім ми потрапили до легень, і від легень вже рухається легенева вена, тому що до серця рухаються вени. І е, легенева вена впадає куди? У ліве передсердя.